Всього лише триста двадцять гривень за такі крутезні, е, жіночі сандалі мікс брендів. А саме у нас буде, е, Esmara, у нас буде Oyanda і Scandi. Е, п'ять тисяч сто двадцять гривень за шістнадцять пар. Скоро починається літній сезон, і я наголошую на тому, що цей лот лише один, тому звертайте на нього увагу. триста двадцять гривень. Класна стартова ціна. Ми оптовий склад, ми продаємо лише оптом по стартовій хорошій ціні, а ви, відповідно, реалізуєте в своїх магазинах по своїй націнці. Показую, як виглядають у нас, е, сандалі. Е, є ось такого плану під беж, вони дуже приємні до тіла, м'якесенькі. Тут у нас іде фіксація на липучках, відповідно, ось так виглядає підошва, не будуть натирати. І, відповідно, такі самі у нас є чорні. Чорні будуть у нас більше як під шкіру. Це бренд Oyanda, якісний гарний бренд. Розмірний ряд у нас від тридцять сьомого по сорок перший, я більш детально буду прописувати під відео. Далі, мені сподобалось ще ось ці, я дуже люблю платформу. Відповідно, підошва, подивіться, була така трошки буде грубовата, але вона буде дуже, е, у-, устойчива і вони досить зносостійкі. Відповідно, так само є по ширині фіксації, є фіксація на липучках по самій ніжці. Далі, поціновувачі, е, бльосточок, оцього всього, що блистить, да, сороки, як я кажу, хоча я сама така сама. Подивіться, є ось такі класні стильні сандалі. Тут іде прорезинена така підошва, вона взагалі не буде сковзатися. І подивіться, будь ласка, як це круто переливається. Фіксація буде позаду на резиночці. І є ще у нас по типу шльопанців. Ось так виглядає підошва. Тут, е, йде така устілка, вона не сковзька і буде м'яка. Відповідно, отут наші поворозочки також вони м'якенькі, не будуть натирати. Є фіксація і ось така куркована вставочка. Дуже класний актуальний лот для того, щоб зараз вже купити і в літній сезон, а можливо і по весні, може весна буде рання, вже почати класно заробляти. Він лише один, я наголошую, тому звертайтесь до нашого відділу продажу. Контакти будуть під цим відео. Давайте заробляти разом.